Всім доброго дня чи вечора. У нас уже вечір. Я сьогодні отримала продукти, безкоштовно допомога була. Потім я купила продукти в європейському магазині. Потім я ходила на йогу і зараз їздила на англійський клас. Повернулась додому і думаю, запишу я відео, що ж я вирішила змінити в своєму житті після того, як я перехворіла. Коли я хворіла одинадцять днів чи дванадцять і була вдома, в мене був час обдумати, для чого я захворіла і що я роблю не так в своєму житті. І я зрозуміла, що я дуже багато працювала, перевтомлювалась, мало відпочивала, е- мало спала і, як сказала моя подруга, менше нервуй. Багато стресувала. Я кажу, да ні, я не нервую. Вона каже, нервуєш, нервуєш. Як якась вісточка з України, а день починається з того, що прочитати повідомлення з України або новини, а потім йду на роботу. І все одно, може, воно так і не видно зовнішньо, а всередині, мабуть, все-таки стрес є. І тому імунітет підвів, і я захворіла. І поки я хворіла, я вирішила, що я покину одну роботу і залишу тільки одну роботу в магазині. Тому що для мене магазин – це важливо, це робота, де, яка дає мені медичну страховку. У мене іншої страховки немає. Може, я в шістдесят п'ять років зможу отримати медичну страховку по віку. А поки, поки мені шістдесят три роки, я заробляю на медичне обслуговування сама. І спочатку я працювала в магазині п'ять днів по сім, по вісім годин. І на другій роботі я працювала шість днів по п'ять годин. Я тоді ще не жила в цьому будинку. А ми з моєю степдотою знімали квартиру, і кожна платила більше, ніж по тисячу двісті доларів в місяць. Тому ми так багато-багато працювали, щоб можна було платити оренду квартири, плюс ще комунальні платежі, платіжки. Але після того, як рік назад і я переїхала до своїх дітей, я на своїй другій роботі стала працювати менше часу, всього там два-три дні на тиждень і по чотири години, по чотири з половиною години.
Все одно це займало багато часу, а грошей давало мало. І у мене зовсім не було часу ні на хобі, ні на англійський, ні на що. І тому що я живу одна, мені потрібно було самій закупити продукти, самій приготувати продукти. Я готую сама, так і дешевше, і корисніше. І мені надо було, треба було підготуватись на наступний день на е, дві роботи, тому що я брала дві роботи в один день. Е, Мені потрібні були мої вихідні для того, що я стала ходити на англійський, вивчати англійську і ходити трошки на йогу. Думаю, якось бути між людьми, спілкуватись з людьми, там е, хоч трошки якогось англійського є. В той час, коли я хворіла, я вирішила, що мені вже не потрібно більше грошей, тому що я багато працювала спочатку, щоб заплатити оренду. Е, Другий рік я багато працювала для того, щоб е, заробити гроші на меблі. Потім грін-карту я теж сама заплатила, і лікар, який був, е, обстежував мене для того, щоб я отримала грін-карту, він коштував теж чотириста п'ятдесят доларів, я теж сама заплатила. Хоч мені діти пропонували, я не взяла, я не знаю. Мене якось батьки вчили розраховувати тільки на себе. Тому я сама все платила і за меблі, і за грін-карту, і за лікарів, за все-все-все. Я думаю, не дай Бог буде час, коли я щось не зможу робити, і дітям прийдеться допомагати мені. Надіюсь, що це буде не скоро, а може і зовсім не буде, не знаю. І тому, коли я вже купила всі меблі, я маю роботу, е, я зробила грін-карту, я вирішила, що мені не потрібно більше скільки працювати. І я вирішила одну роботу покинути і залишити тільки роботу в магазині, тому що це для мене важливо, я вже сказала. Тим паче, що поки я хворіла, е, в магазині е, нам трошки з моєї stepdaughter підняли зарплату. Це, звичайно, небагато. За два роки нам підняли всього на два долари. Це дуже мало для такого міста, де ми живемо, тому що в цьому місті дороге життя, дуже дороге життя. Але я й цьому рада, тому що англійської в мене немає. Я за останні два роки забувала. Це я зараз почала ходити і що згадувати, і спілкуватись більше з людьми.
Е, я ж англійський ніколи не вивчала, тому для мене трошки важкувато. Тому я вирішила, коли в мене немає англійських класів і я вільна, тобто в ті, в ті дні, коли я мала другу роботу, я можу більше відпочити, е, при, е, приділити увагу моїм хобі. У мене дуже багато хобі. У мене сьогодні запитали, розкажіть про свої хобі, свої квіти. Квітку я вон вам показую. Е, у мене не так багато квітів, але я потім, може, зніму відео і відповім на це запитання. Ось так. Так що я починаю нове життя. Я надію, що я про це не пожалкую. Я надію, що грошей мені вистачить для життя. Продукти у мене є, нам допомагають теж з продуктами, запаси у мене якісь є. І я стала рахувати свої витрати і надію, що я не буду більше витрачати гроші на ті речі, які мені не потрібні. Все, думаю, що я прийняла правильне рішення і я про це не пожалкую. Але я думаю, якщо щось піде не так і мені буде не вистачати грошей, е, чи ще й по якійсь причині, то я зможу знайти якусь собі роботу не на дуже довгий час, може один раз на тиждень або кілька годин. Я раніше, коли ми жили в Олександрії, я вигулювала і собачок, і дивилась за дітьми, і в нашій країні, і тут я можу дивитись, я можу допомагати літнім людям, якщо це буде необхідно. А зараз я хочу пожити трохи так, відпочити, зайнятися англійським, приділити увагу і час моїм хобі. Тим паче літо починається, така гарна погода, а я не буваю на вулиці, не буваю вдома. От і всі мої новини. Все, з цього понеділку почалось моє нове життя. Я відмовилась від другої роботи, і я буду ставити на перше місце себе. Як я подивилась якихось психологів з України, я забула прізвище, і там кажуть, постав себе на перше місце, що, чого я ніколи не робила в своєму житті. Я завжди була після моїх дітей, мого чоловіка, а зараз я хочу трошки попіклуватись про себе. І подивлюсь, що з цього вийде. Все, до побачення. Будьте здорові, щасливі, хай щастить, а в Україну прийде справедливий мир для нас, для українців і для країни в цілому. До побачення. Дякую, що дивились, і залишайтесь зі мною. До побачення.